У Рівному вперше відзначають Дні сталої енергії. Цей період активісти проводять заходи та акції, які нагадують городянам про необхідність зберегти енергію, більш ощадливо ставитись до води і газу та інших природних ресурсів. Щоб ознайомити містян з можливостями рівненських підприємств у виробництві енергоефективного та енергозберігаючого обладнання, було організовано виставку. На ній можна було почути цікаві пропозиції від місцевих виробників, громадських організацій та простих перехожих щодо енергозбереження.
Зараз ціни на газ зростають і на газ, на електроенергію, тому пропонуємо альтернативу переходити на тверде пальне. І от наша компанія «Бепас Енерго» представляє універсальний, сучасний, потужний котел. Опалювати можна і торфобрикетами, і дровами, і вугіллям, далі відходами з деревини. Тобто він йде універсальний.
Як нагріти воду, використовуючи лише сонячну енергію і наполовину, а то й утричі зменшити споживання газу, відповіді на такі запитання намагаються дати учасники виставки. Розповідають, що поширені в Європі сонячні колектори забезпечують впродовж 7 місяців гарячою водою сім'ю з 4 людей.
Це взагалі саморобний сонячний колектор. Він виготовлений з доступних на ринку матеріалів. В домогосподарстві, в принципі, у багатьох є і дерево, якийсь метал, скло, утеплювач докупити, шурупи, болти і так далі. І от, будь ласка, скрутити можна такий колектор.
Виставка є цікавою не лише для фахівців у галузі енергозбереження та енергоефективності, але й для всіх, хто вже готується до зими. Рівняни розуміють, що саме за таким обладнанням майбутнє, адже викопні ресурси мають звичку закінчуватися.
Проблема енергетики для України та й для всього людства зараз дуже гостро стоїть, адже ресурси викопні, нафта і всі інші мають таку звичку закінчуватися. Отож, дуже цікаво застосування сонячної енергії, енергії надр. І от дуже багато чого представлено тут. Сонячні колектори, екоклуб, бачу, мене зацікавили, теплові насоси. Ну і, звичайно, цілий ряд котлів різних, на різних видах палива.
Дні сталої енергії проводяться для того, щоб вчити людей заощаджувати, а також продемонструвати користь енергозберігаючого обладнання. Марина Гречка, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.